Питання.
А, я військовослужбовець п'ятдесят сьомої бригади сорок другого батальйону. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року приймав участь в бойових діях під прапорами цієї військової частини. Під час проходження військової служби офіцери цієї військової частини а, займалися грошовими поборами <clears throat> відносно військовослужбовців, крали в них їжу, а, засоби а, одежі, волонтерську допомогу, а, вільний час займались пияцтвом та мародерством. Керівництво частини на зауваження військових слу-, військовослужбовців ніяк не реагувало, а мої скарги до керівництва нашої держави через урядову гарячу лінію та за номером до Міністерства оборони ніякого результату не принесли. У зв'язку з чим я вважаю наше керівництво країни Зеленського та Залужного корупціонерами. Моя діяльність направлена в соціальних мережах виключно з метою вирішення питання стосовно заборгованості, яка на сьогоднішній день складається чотириста тисяч гривень, яка виникла внаслідок лікування військового після внаслідок поранення за два місяці, грошова допомога внаслідок поранення та останній місяць ведення бойових дій безпосередньо в Бахмуті. Також на сьогоднішній день з метою отримання неправомірної вигоди моїми керівниками підрозділі я не отримую довідок, які б сприяли б мені проходженню мого В Л К та МСЕК. Також моїми командирами були присвоєні державні нагороди, які належать виключно мені. У зв'язку з чим я у вас і запитую, чи є до мен-, до моєї діяльності в соціальних мережах якісь питання, я не переховуюсь, мої, е, моя адреса та ініціали, прізвище відомо. Інколи мені пишуть в соціальних мережах, що я ФСБшний щур, яким не є. Тому виключно з цього соціального питання до вас звертаюся.
М, У мене питання, Іван Сергійович. Ви зверталися офіційно, писали заяву з цього приводу?
Так, так.
Е, Тобто, от ті факти, про які ви повідомляли,
Військо-, військова служба правопорядку, військова прокуратура та Д Б Р займаються бездіяльністю. Ну, бездіяльністю.
ну, в даний час проводиться, у вас є інформація?
Нічого не, нічого не проводиться.
Ви бажаєте зараз звернутися з заявою?
Я офіційно вже звертаюся і буде це, це те, що я зараз звертаюся і повідомляю, буде викладена в соціальних мережах
Я пропоную вам зараз письмово звернутися, тобто просто коли ви будете звертатися письмово, ви попереджуєтесь про кримінальну відповідальність за, да, триста вісімдесят третя стаття.
згідно триста вісімдесят третьої статті. Давайте, давайте звернемось, напишемо. У зв'язку з, у зв'язку, у зв'язку з тим, що я ж вже сказав, що а, бездіяльність керівництва нашої держави свідчить про причетність до даних подій, і я їх прямо звинувачую в корупції, то за вашою рекомендацією я напишу заяву, яка, можливо, навіть буде направлена за належністю, тобто до військової прокуратури.
Да. Тобто, Іван Сергійович, воно, да, воно буде однозначно, тому що е, в компетенцію поліції не входить розслідування військових, але ми у вас зобов'язані прийняти заяв-, заяву і, ну, в подальшому, е, скажімо так, офіційно її передати за підслідністю.
Угу. Я в курсі. Угу.
Тобто для того, щоб вони, скажімо так, уже, е, ка-, е, рухалися.
Давайте напишемо. Угу.
Тому зараз, щас, хвилиночку.